Вчора у міському палаці культури відбулась довгоочікувана подія. Сучасний театр представив виставу «Вій», яка занурила глядачів у світ містики і таємниць. Адаптація відомого твору Миколи Гоголя поєднала класичну історію з сучасними театральними технологіями, створивши справжню магію на сцені.
Вибачте, панночко, я в дорозі зовсім здичав. Подорожую, знаєте, любуюсь місцевістю тутешньою, річками, озерами, комашками всякими. Ліг відпочити, а тут ви.
Постановка Дмитра Рачковського здивувала глядачів не лише інтригуючим сюжетом, а й потужною акторською грою та яскравими декораціями. За допомогою світлових і звукових ефектів, сценічних технологій і майстерної хореографії постановка занурила зал у загадкову атмосферу. На подію завітало чимало кременчужан, поціновувачів театрального мистецтва.
Подобається. Ми вже були, Конотопська відьма були на ній, теж сподобалось, вирішили ще завітати.
Рішили піти подивитися виставу, переключитися від буденності.
Цікаво подивитися, що буде. Думаю, це така моральна підтримка, да. І також тут збори на З С У збирають, і це також допомога нашим хлопцям. Думаю, це дуже гарно.
Ця вистава є чудовим прикладом того, як сучасний театр здатен привернути увагу до класичних українських творів, надавши їм нових фарб та емоційної глибини. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.